Колись Новий рік починався не взимку. У давніх народів і у прадавніх українців, зокрема, він стартував навесні, коли оживає земля і починаються польові роботи. Пам'ятаєте, наш славнозвісний «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка». Адже саме ластівочка, за версією народних вірувань, починала рік, повертаючись до свого гніздечка. І було це саме навесні. Та все змінилося з 46-го року до нашої ери. Саме тоді Юлій Цезар, запровадивши календарну реформу, вирішив – Новий рік починатиметься 1 січня. Чому саме цього дня? Бо січень – місяць бога початків і переходів, бога Януса, який дивився одночасно в минуле і в майбутнє, ідеальний символ нового старту. Згодом ця традиція поширилася Європою, пізніше майже всім світом. І тепер ми щороку починаємо нову життєву історію саме 1 січня. А чи ви знали, що колись Новий рік святкували навесні? І чи не виникало у вас запитання, чому це ластівка, весняна пташка, прилітає до господи українців суворої зимової днини? Дивовижно, але факт.